Якби укриття було відкрите, російським окупантам не вдалося б позбавити життя киян першого червня. Відтак влада на місцях Хмельниччини взялася перевіряти свої сховища. У Славуті всі деталі обговорили під час засідання.
Розглянули питання щодо стану споруд сховищ і тимчасових захисних споруд, можливість доступу до них. Ще раз акцентували увагу всіх балансоутримувачів, щоб приміщення були підготовлені для можливості тимчасового перебування людей, а також в обов'язковому порядку повинен бути доступ забезпечений цілодобово.
За кожним укриттям повинні бути закріплені відповідальні люди, які з початком повітряної тривоги будуть в терміновому порядку забезпечувати безперешкодний доступ до захисних споруд. Тож у Славутській міськраді запрошують бажаючих долучитися до так званих чергувань, адже від злагоджених дій залежить життя співгромадян.
Днями ворог підірвав Каховську гідроелектростанцію. На вашу думку, якими будуть наслідки для українців?
Ну, катастрофічними будуть. Затоплення і екологічна катастрофа. І так як нам говориться порівняно і, можна сказати, це можна порівняти з атомним взривом.
Ну, погано, люди залишаться без води, хто не має коштів, як людям вижити. Як так передавало, що вчора двісті гривень п'ятилітровий бутиль води, то як вижити?
А
От таким, як я, пенсіонерам, дуже важко буде.
Ми відновити цю станцію вже ніяк не зможемо, по-перше. І, звичайно, що це величезна екологічна катастрофа, і найстрашніше те, що міжнародні організації не звертають жодної уваги, тобто вони, можливо, дають якісь публічні звернення, але нічого з цього не виходить серйозного. І це є величезною трагедією для людей, які, по-перше, живуть там, тому що а, мало того, що Херсон щойно звільнили, так тут, типу, знову е, такі проблеми. І е, я, чесно кажучи, не знаю, як далі буде вирішуватися ця ситуація.
Экологическая катастрофа. Все, этим словом абсолютно все сказано.
Запорізька АЕС, вона підтримувала водопостачання і, можливо, велика катастрофа, щоб не було другого Чорнобиля, в принципі. І не хочу, щоб повторилося, це велика біда для всієї України, насправді.
Для якщо ми говоримо про мешканців саме окупованої території, там, яка знаходиться Херсонської частини, для них, певно, буде, ну, печально, я не знаю, тому що дуже важко зрозуміти, як їх наразі будуть звідти вивозити, евакуйовувати. Це велика, ну, якби, втрата своїх домівок. І, власне, багато людей там мешкало на сільському господарстві, це був їхній, напевно, ну, єдиний там дохід і, в принципі, спосіб виживання, тому, здається, буде важко.
Серйозними будуть наслідки. Е, То Херсонська область, і там, де у нас вона йде до моря, то я думаю, що я там точно не знаю, бо ліва сторона може бути вся, ну, підтоплена. І ми теж, ну, спілкуємося по цьому приводу. Організували, ну, в соцмережі безкоштовні автобуси, які можуть оттуда вивозити людей. І по переписі, ну, з нашими одногрупниками ми цим займаємось теж.
Днями ворог підірвав Каховську гідроелектростанцію. На вашу думку, якими будуть наслідки для українців?
Погано.
А що саме?
Ну, затоплення буде, там позатаплювало все. А що буде далі? Не видно.
А на що це вплине ще, на вашу думку?
Та на все вплине, скільки тварин погибло, екологія, все ж. Підірвати, взяти їх в Москву, де все.
Щодня нове випробування на межі людських можливостей. Три доби вартові правосуддя відпрацьовували спритність, швидкість та витривалість. У програмі вишколу сходження на гору, десантна переправа над прірвою та робота на воді.
Десантна переправа, переправа через річку, відпрацювали скальний підйом. Також будемо відпрацьовувати інженерну підготовку на відкритій місцевості, а також у лісистій місцевості.
Пліч-опліч із чоловіками, сильні духом жінки. На рівні долають непрохідні маршрути та різноманітні перешкоди. Капітан служби судової охорони Віта каже, що це справжній виклик.
Робила це вперше, тому що завдяки службі нашій, службі судової охорони, з'явилась така можливість. У нас проходять зараз такі тактичні навчання, і ось з'явилась можливість випробувати себе, спробувати себе в цих видах переправ.
Така підготовка є важливим елементом тренування для судових охоронців, оскільки дозволяє їм опанувати необхідні навички та вміння для ефективної роботи в складних умовах. А головне, серед дикої природи народжується справжня команда професіоналів.
Ми згуртовуємося, ми допомагаємо один одного, підтримуємо, страхуємо. Я рахую, що це просто необхідно робити періодично.
Під час гірської підготовки співробітники вивчають особливості важкодоступних місцевостей, правила орієнтування та набувають навички різних технік виживання.
Я думаю, що всі сьогодні справилися зі своїми задачами. Особисто я не рахував, скільки я раз переправився. Ну, я думаю, з десяток раз я переправився. Е, найбільше мені сподобалася десантна переправа.
Траси, які обрали для підкорення, ускладнені природним рельєфом і нахилом скель. Подекуди їхня висота сягає тридцяти метрів. Втім, жоден співробітник від випробування висотою не відмовився. Та більше того, успішно її підкорив.
Рима та Олег – молоді спеціалісти ядерного підприємства. Усією родиною доєдналися до сімейних перегонів, що організували на Хмельницькій атомній електростанції з метою допомогти нашим захисникам. Сім'я здобула перемогу у змаганнях і вирушила на прогулянку ставком-охолоджувачем на катері. Такий був головний приз за тріумф у перегонах. Працівники гідротехнічного цеху провели для родини екскурсію, розповіли про свої щоденні обов'язки та поділилися секретами професії. Прогулянка мальовничими краєвидами додала настрою усім її учасникам, адже на водоймі і справді є на що подивитися. Це Безліч водоплавних птахів, рибу, яку видно на великій глибині, та чудові пейзажі, що відкриваються навколо.
Нам дуже сподобалось, неймовірна краса, природа, масштаби. Ми перший раз оглядаємо так нашу водойму. Сподобалось, дуже сподобалось. Дякуємо.
Насолодились ми і хорошою погодою, справжнім літнім днем, і гарними краєвидами. Дякуємо Збройним силам України за те, що можемо сьогодні і працювати, і відпочивати, і жити, і виховувати дітей. Це надзвичайно важливо.
Рима та Олег щиро подякували і організаторам подорожі та закликали усіх невтомно підтримувати Збройні сили України для якнайшвидшої перемоги. Анна – кореспондентка, працює журналістом два з половиною роки, однак цю сферу полюбила ще змалечку.
Ще в дитсадочку я мріяла бути журналістом і під час вступу вибрала цю професію і ще жодного дня не пошкодувала, що дійсно стала журналістом.
Дівчина розповідає, для неї медіасфера є сенсом життя.
Щодня, щохвилини, що, щомиті я думаю про журналістику, я думаю про те, як написати сюжет, я думаю про те, як правильно показати цю новину. І журналістика дійсно для мене це сенс життя.
А от Людмила, на відміну від Анни, в журналістику потрапила випадково.
Було оголошення, що набираються радіоведучі, а точніше, мене взяли менеджером з реклами. І так пройшла прогонка ефіру, посадили за пульт, проінструктували, які потрібно нажимати кнопочки. Ну, а потім, а потім почала моя така, почалась творча діяльність.
Медійній сфері Людмила віддає себе вже майже двадцять років. Розповідає, жодного дня не жалкує, що потрапила у журналістику.
Коли я думала, що я випадково потрапила в цю професію більше двадцяти років тому, я дуже сильно помилилась. Тому що з першого ефіру я закохалась у радіоефір, у роботу, не маючи журналістської освіти.
Ольга також за освітою не журналіст, однак вже п'ять років інформує людей про все, що відбувається у світі. Розповідає, її діяльність значно змінилася з початком повномасштабного вторгнення.
Спочатку я була більш у розважальній сфері, а з початком повномасштабного вторгнення куди розважати, кого розважати, і потрібно було змінювати. І ми почали бути більш серйозними і більш потрібними глядачу на цей момент.
Традиційно з нагоди професійного свята шостого червня владці краю відзначають кращих.
Мені дуже приємно, що мої зусилля, мою роботу відзначили нагородою, і приємно бути частиною великої такої спілки, великої сфери журналістики.
І завдяки журналістиці я правильно фільтрую інформацію для себе і заспокоюю своїх рідних, заспокоюю себе, заспокоюю своїх друзів.
Від того, які в нас настрої, які в нас емоції, залежить наш кінцевий результат. Тобто, тобто наближаємо перемогу як можемо.
Фах журналіста з початком повномасштабного вторгнення набрав нового значення, адже це щоденна клопітка робота з масою інформації, її аналіз та перевірка, пошук достовірних джерел та, звісно, оперативність. Тому, попри професійне свято, кожен розуміє – по-справжньому відзначатимемо одразу після перемоги. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Зібрали понад сто тисяч гривень на гастролях. Діти хмельницького танцювального ансамблю «Веснянка» на сценах у Європі збирали кошти українським захисникам. Анна майже десять років займається народними танцями у цьому колективі. Фестиваль у Португалії вважає найбільшим досягненням у кар'єрі.
Це один з запам'ятовуючих фестивалів, які в нас були, тому що кожен день концерти, тим більше нам дали дозвіл збирати всі ці кошти, і дуже круто, що ми збирали, зібрали таку велику суму. І, ну, і збирали гроші, ходили, всіх обійшли, і всі, кожен, кожен дав, хоч трішки, але дав, кинув ту скриньку, і це дуже круто.
Вдалося зібрати таку суму, на думку дівчини, завдяки доброті і небайдужості глядачів.
Видно по людях, що всі хочуть допомогти, що ну, всі за Україну, всі кричать «Слава Україні», всі ну, підтримують, після концертів завжди підходять, говорять, що ви молодці, дякую, що приїхали, що розвиваєте Україну, показуєте культуру України.
У колективі одинадцять хлопців та п'ятнадцять дівчат. Усі учасники гастролів у Португалії в захваті від поїздки.
Фестиваль загалом був дуже крутий, феєричний, багато захоплень було. І загалом сподобався він, бо було багато цікавого, багато концертів, нових людей, нових колективів.
Всі знають, що ми з України, ми представляємо там не веснянку, а саме всю Україну. І всі хочуть допомогти всіляко. Там дуже багато саме українців, які теж хочуть допомогти хоча б чимось.
Це була дуже масштабна поїздка для нас. Ми можемо їздити за кордон по там, Туреччина, Болгарія з нашими сусідами, але в Португалію я, власне, за десять років перший раз там побував. Так як я в колективі вже десять років, то мені дуже сподобалось.
Діти танцювального ансамблю виконували гопак, повзунець та інші українські народні танці.
Виступів у нас було, ну, кожен день ми танцювали, це десь шість, да, біля шести-семи. Так. Так. Але кошти ми збирали протягом чотирьох днів, що для нас дуже знаково, тому що за чотири дні нам вдалося зібрати три тисячі євро.
За словами керівниці колективу, за зібрані кошти придбали зарядні станції багатоканального швидкого зарядження для Збройних сил України. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».